Всім привіт! Е, починаємо. Я просто по коментарям, по коментарям ті, що до мене підходили, те, що казали, я вже зрозумів, що такий формат зайшов. Тому, тому сьогодні в нас на обзорі ВАЗ двадцять один дванадцять.
Respect, motherfucker.
Сьогодні я вам розповім не менш, е, одну історію про не менш легендарний автомобіль, чим мій. В, в моєму місті, як я розповідав вже, була, не була, а в нас є, є свій клуб е, вазоводів. І сьогодні історія про ВАЗ двадцять один дванадцять. Е, почалась вона, мабуть, ще п'ять років тому. Е, машин, автомобіль мого товариша. І в дуже непоганому стані він її тримає, тримає, береже, як, як не знаю кого. Я не буду <laughs> е, при, як правильно сказати, е, казати алегорії, синоніми, оці всі мовні засоби. Я скажу так, як є. Е, чоловік вкладає не тільки сили, час, а свою душу. Вкладає свою душу з допрацювань. Не дуже непогані диски, те, що мені подобається, просто неймовірно. Диски просто сюди стали, ну, на ура. Дуже неймовірні. Е, трішки коротко по історії. Е, по історії п'ять років тому е, товариш, е, в-, вже на даний момент власник цього автомобіля, е, дивився, авто, вибирав, що, що собі купити на перший автомобіль. І, е, такий, ну, побачив за тисячу шістсот, наче, доларів. Непоганий ВАЗ двадцять один дванадцять. Е, зах-, приїхали дивитись, е, в гаражі вона своїм ходом не виїхала, е, були проблеми, чом-, чомусь не заводилась. Ну, це так, як мені, е, розповів власник. Далі я там повної історії не знаю, але чоловік, е, довів в стан, в непоганий стан. Є маленькі косячки, але це все, це все не проблема. Е, загалом, загалом, чудовий стан. Мот-, а, мо-, на моторі один і п'ять, е, шістнадцятиклапаний, наче сто двадцятий мотор. Хто на вазах, всі зрозуміють. Кл-, класний, я собі такий самий хочу, <laughs> за п'ятсот доларів в продажі є.
Що сказати? Ну просто неймовірно. Не хватає тільки що тоніровочки. Ну це так би я додав би від себе. <laughs> Е, по- коротко по історії цього автомобіля. Автомобіль е, товариш шукав, шукав е, перший автомобіль. Знайшли, попався такий варіант за тисячу шістсот, дуже непоганий. Е, Ну як дуже непоганий був по опису, по вигляду. Вони зразу зібрались, поїхали. Була, і був якийсь нюанс, що автомобіль не заводився і своїм ходом з гаража не виїжджав. Але детальної історії я, чесно, не знаю. Було б непогано, якби розповів про це власник. Те, що знаю я, що тут е, непоганий, не то, що непоганий, мрія ка- кожного вазовода, мрія кожного, хто їздив хоч раз на ладі, знає, що, що таке один і п'ять, шістнадцять клапанів, сто двадцятий мотор. Коротко пояснення, що сто двадцятий, і с-, стільки мої знання дозволяють, сто двадцятий м-, мотор це там, де, ну, сто двадцять четвертий це там, де є вирізи під клапана, а сто двадцятий, ну там ще якісь, е, е, ну, чимось він відріз-, відрізняється, але я детально, чесно, не знаю, не вникав. Я знаю, що сто двадцять четвертий буде краще, але на даному автомобілі сто двадцятий мотор, е, їде, їде дуже бодро. Е, у нас, як ми органу-, е, організовували, ну, зі-, зібрались хто міг, е, з вазоводів, буду це так називати, то дуже бодро їде автомобіль. Дуже. Я, чесно, сам про такі мотори мрію. Це не передать. Ще що. Хотів сказати за чудовий, чудовий стан, е, автомобіля. Те, що про що, про що перше я е, зам-, помітив, е, як доглядали за автомобілем, це можна побачити по його салону. По його салону це просто неймовірно. Неймовірно, як, е, збереглась двері просто чітко, чітко просто відкриваються, м'яко, м'яко, класно. Ну, у ВАЗі, у ВАЗі такого не зустрінеш. Ні, зустрінеш, звісно, ті, хто доглядає за своїм автомобілем, е, зустрінеш просто кожного, хто любить свій автомобіль. І що я хочу сказати, що неймовірно, неймовірно салон, салон просто бомба. Чесно, я, я вражений. Я вражений е, до цього, як познайомились. Я не бачив, не бачив в такому стані, е, що є, е, не бачив в такому стані, що у ВАЗах навіть сидів в Пригорі, в Пригорі не такий був салон. Е, я думаю, хто Хто шарить, той шарить. Ну що не у всіх, не у всіх такі доглянуті салони, натерта панель. Просто е, по підкапотному простору можна зрозуміти, що автомобіль доглядається, доглядається просто неймовірно. Е, чоловік любить як, як рідного, як рідну, якщо це буде правильно сказано. З останніх допрацювань. Е, а, ще що. Е, що ще хотіли сказати по комплекту. Це не проста, не, незвичайна дванашка. Е, перше, що хотів підмітити. Тут е, з заводу стояли чотири стеклопідіймача, на українській скажу. <laughs> Е, є кнопка під кондиціонер, але він не підключений. Правильно? Е, ну, що ще сказати? А, ще що е, дуже відрізняє цей автомобіль, це від звичайної дванадцятої, це її неймовірний спойлер. Такий спойлер в нашому місті я, особисто я не бачив жодної. Жодної не бачив, так як е, звичайні вони там ідуть такі дугою, типа спорт. Ну, зазвичай вони з заводу стались, мабуть. А хто не з заводу, той просто доставляли, але от по ній, звичайно, дванадцять. А по цій ти дізнаєшся, що це не просто дванадцять. Ти дізнаєшся, чия, чия, і просто навіть вид, вид виглядає набагато поприємніше. Е, поприємніше, ну, якось не так в'ївшися і незвичайно. Е, що ще хотілося б додати? Стоїть баночка, ну, баночка, насадка. Звук, чесно, не помічав. Звук е, змінюється, не змінюється, але для стилю, для стилю дуже непогано. У справжнього і справжнього хазяйственного толкового чоловіка завжди є фаркоп. Фаркоп просто, ну, коли в тебе вже сім'я, в тебе цей, навіть не сім'я, просто рукастого чоловіка завжди має бути фаркоп, щоб в будь-якому випадку е, <laughs> вчепить прицеп, присісти. <laughs> е, е, по автомобілю. Ну, просто в технічному, в технічному до, допрацьований він, ну, допрацьований, доведений, їздить, все працює. Навіть я здивувався, це те, теж рідкість, ну, можливо, не така, як там, як цей спойлер, цей, але теж рідкість. Працює задній дворник. Я, чесно, не знаю, як е, буде на українській, якщо що, підучу. Тоді. А, на нашій. Наша, наша група не закрита. Не закрита, я силочку в описі залишу на сторінку Інстаграм нашої вазогрупи. Залишу силочку на іменно цей автомобіль. Е, можливо, хтось захоче детальніше дізнатися, можливо, хтось щось запитає чи ще щось.
Притонована, кстати, о, оце це, це вже дуже непогано. Е, Стоїть, що спортивний, спорт- спортивне кермо з таких е, візуальних допрацювань. Спи- Стоїть спортивне кермо і, ну, вписалось воно доволі непогано. Е, чоловік казав, що хоче перешить, хоче перешить, але все з часом, все, як я кажу, все буде, звісно. Але і які можливості є, чоловік старається сам, ну, в такому стані, як він береже, це не по С Т О, це сам все, що він робить, робиться са- самому. І це чесно, це не, не малі зусилля. Це не малі зусилля. Ще що хочу сказати, що з таких допрацювань візуальних є, ну, як правильно сказати, е, морда цього автомобіля виглядає, е, чоловік до, поставив кар- карбонову, ну, типа карбоновий, але візуально карбонова реально губа і, як це правильно сказати, лямка, шлейка, <laughs> я чесно не шарю. То, ну, виглядає набагато агресивніше, дуже непогано. І зверху, ну, мені особисто надпись е, дуже сподобалася. Можливо, хтось скаже там колхоз чи ще щось, але ні. Ні, м, виглядає чесно. Іменно якщо в доповненні з цією лямкою, то прикольно. Що ще сказати по цьому автомобілю? М, Що оце одна із запоминаючих е, таких запоминаючих, запам'ятавших, я не знаю, як правильно це пояснити. Е, одна із самих запам'ят... А, Коротше, <laughs> е, ви зрозуміли. Машину запам'ятати просто легко, бо того, що вона така на- в нашому місті, в нашому місті один такий екземпляр унікальний. Е, Те, що ми дуже, дуже є, в попередньому обзорі я казав, що круто, круто, коли люди роблять е, свій автомобіль і роблять їх унікальними. Просто це дуже багато чого варто. Це варто як мінімум поваги. Що хочеться сказати, що красота, стиль, е, ну, просто е, загальний образ складається з маленьких деталей. Деталей, наче, наче не сильно велика штука, е, це лямочка. Я чесно, просто поправить. Е, хто це? Чуєш? А як називається ця лямка? Спасибо. А то я на неї лямка, шлейка, вже як тільки не називав. Поправочка. Е, буксировочна петля, наче, наче дрібниця, але виглядає реально стильно. Просто з найменших. Навіть маленька наліпка спорт. Е, просто, наче, ну, не сильно багато чи не сильно такої великих, як сказати, видозмінень прям немає, але в маленьких дрібницях і зберігається красота. Тому переварити або перекрасити автомобіль, це, це просто буде доглянута лада. Все. Але не буде тієї унікальності, яка хотілося б, щоб була. Е, що хотів би додати, е, що з завода, з завода тут е, стоїть лінзована оптика. Е, а ну, пару слів. Яка є Bosch?
Киржач.
Е, яка різниця? Bosch і Кержач.
Bosch без лінзи йде.
Ага, а Bosch іде без лінзи. Ну це кержачі? Все. Круто. Виглядає, виглядає так само стильно, непогано, бо не на всіх нових той самий Ланос, що буде типа іномарки, е, тих самих років приблизно, але там оптика не лінзована ні в одному місці. Добавить за диски. Диски схожі щось на бі бі ес, на бі бі ес, але я схожі бачив і ОЗшки. І ОЗшки бачив, але, чесно, детально, детально і конкретно я по цих дисках інформації цілої не знаю. Історію, до чого вони на цьому стояли? Поки що це буде під питання. Ага. Е, були просто куплені, а на чому вони стояли, невідомо. Ну і на кінець, на кінець хочеться додати, що щоб о, знову, щоб кожен беріг свій автомобіль, щоб додавав такої унікальності, щоб, щоб вкладав не тільки гроші, гроші і час, ну, вкласти це, це пів проблеми. А от вкласти душу, душу вкласти не, не всі навіть уміють. Тому, тому вкладайте себе у свої автомобілі, бричани, <laughs> і все буде добре. Силочки, знову підписуйтесь на вас, вас Club ю а, буде силочка в групі, ой, в групі в описі під відео, і силочка на власника цього автомобіля, і сам цей автомобіль. Так само силочка на Інстаграм буде в описі. Тому, тому, мабуть, до наступного обзору.